83-річна Ганна Горобець нарізає стрічки для майбутніх сіток. Каже, тут щодня працює по 5 годин.
Щоб плести сітки, я вже не можу, в мене немає відчуття такого в руках, щоб я зробила. Але я стараюся, я ж кажу, хоч якась полосочка защитить солдата, і то я буду задоволена. У мене одне бажання, щоб солдати наші живі, непошкоджені, вернулися з перемогою.
У 2014-му до батальйону прийшла і 69-річна Надія Тараненко. Говорить, тоді всі разом вчилися плести сітки і шукали власні технології.
Кого як тоді получалося, питалися десь дивитися, як другі роблять, а потім вже прийшли іменно до такого, що потрібно плести в кожну квіточку.
Свої вироби впізнають тепер скрізь, розповідає 66-річна Валентина Ткаченко.
Ми часто дивимося хроніку з фронту і вже узнаємо свої сітки. Тому що в нас вони з хвостиками, ми завжди бачимо, що це наша праця, що вона не даремна.
Тут кожен виконує своє завдання, каже 69-річна Людмила Латун.
Я армую сітку. Сітка вже готова, і щоб її натягнути на об'єкт десь на фронті, ми протягуємо армувальний шнур, потім він тримає гарно цю сітку, по кінчиках зав'язуємо такі ці вуха, щоб можна було зачепити за, там, чи за, якщо це техніка якась.
Основним напрямком роботи черкаських павучків залишилося плетіння сіток, розповідає координаторка батальйону Ірина Апілат.
Дуже багато і по медицині допомагали, і по продуктам допомагали, і робили, і сухпай у нас робили, був окремий філіал. Тому що, на жаль, допомоги, яку ми можемо зібрати на сьогоднішній день, нам ледве вистачає на те, щоб закупити основу, закупити армувальний шнур, знайти матеріал для плетіння маскувальних сіток і, відповідно, людей у нас все менше і менше.
Кількість сплетених сіток почали підраховувати з 2016-го, говорить пані Ірина.
Ми сплели вже більше 37 тисяч сіток різних розмірів. І це десь близько 95 тисяч квадратних метрів.
Та головне, що допомагає не втрачати ентузіазму, це згуртованість, говорить Валентина Ткаченко.
У нас вже тут прекрасний колектив. Ми сюди з задоволенням приходимо. І вже тут у нас, як це вам сказати, типу якась сім'я волонтерська.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.